У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича презентували унікальний проєкт до 150-річчя вишу. Студенти та викладачі разом створили парфуми, які асоціюються з ЧНУ. В лінійці жіночий, чоловічий та універсальний аромати. На допрем'єрній презентації ексклюзивних пахощів побувала і наша Антоніна Фігель.
У Чернівецькому національному університеті журналістам та запрошеним гостям представили новинку – парфуми 150.
І вони це підхопили. Почалася історія Рибак, вона підхопила цю ідею.
Це перша напівпублічна презентація ароматів. Ідея виникла торік, а вже зараз студенти та викладачі показали результат своєї роботи.
Роки ми її вчили щось інше, ніж вона хотіла. Ми почали думати над цим десь влітку минулого року. І вже з осени ми почали працювати над парфумами, ми почали спілкуватися, в тому числі з студентами, викладачами, цікавитися, які в них є асоціації. В результаті ми дещо це доопрацювали, змінювалися різні концепції, було досить багато різних спроб. І зрештою ми зупинилися на от трьох ароматах 1, 5 і 0, які разом комплексно такий оцей набір до 150-річчя і представляють.
Створювали парфуми з нуля – від перших проб до остаточної рецептури.
Перший – це чоловічий, 5 – це про жіночий і 0 – це унісекс, тобто такий свіжий, про інновації розказує університету, про якісь такі зелень і мускус, про ось цей, що жіночий, п'ятірка, він більше такий рожевий, ніжний ванілі, троянди, квітів лип і водночас має таку якийсь аромат нібито каменю цього, що є тут, зелені навколо, рожевих оцих відтінків. Чоловічий у нас більш такий серйозний, більш такий, як оці всі навколо дерева, саме зелені, дубу, моху, які є тут присутні.
Розробка ароматів виявилась непростою. Катерина Рибак розповідає, майже місяць триває дозрівання парфумів. Лише опісля можна оцінити результат.
Давав Юрій Богданович.
Відтак були і невдалі спроби.
Більше це. Проте початкові наші проби не вийшли зовсім такими, як ми хотіли. Тому просто з тих проб, які були, ми думали, розробляли нові рецептури з нуля повністю і дійшли до того, що вони певним чином мають асоціацію з тим, чим вже говорили студенти напередодні. Сама ідея розроблення парфумів була Юрія Богдановича, а далі вже розробка, рецептури, організація то вже було моє.
Не обійшлось і без логістичних труднощів.
Кожен аромат проходить мацерацію, тобто певний час витримки, і не співпадали очікування з реальністю.
Надалі, після розробки, коли вже був готовий аромат, вже почались ці труднощі з тим, з логістичними, так би мовити, тобто звідки взяти флакончики, чи встигнуть вони приїхати, наклейки, не встигали нібито, але все добре, все вдалося і все вчасно.
Оцінити парфуми змогли колеги та гості університету.
Я тільки що перший аромат спробую. Ну, цей сподобався, зараз буду пробувати ще інші. Я не знаю, ну якось так воно до душі припало. А що саме, ну не знаю. Будемо розробників запитувати, що вони тут засекретили.
Казали, що це жіночий аромат. Чи хотіли б, щоб ваша дружина так?
Що це жіночий? А, то можливо тому воно мені сподобалося, що воно жіноче, то я згадав якісь приємні миті з дружиною, то можливо тому.
Ініціатива отримала схвальні відгуки й від керівництва вишу.
Дякую команді і вітаю. Насправді, дійсно, коли я запрошував Юрія Богдановича в команду проректорів, то я запрошую його не з тією метою, щоб він створював духи. Я цього не знав, це правда. Але я запрошував ту людину, яка вміє складні речі робити простішими і популярнішими, робити їх доступнішими. І сьогодні наша наука, складна наука, зокрема хімія, інші STEM науки, вони потребують того, щоб про них говорити більш доступно, більш на прикладному рівні, більш захоплююче. І я щиро тішуся, що такі гарні ініціативи є в нашому університеті.
Презентація парфумів стала лише першою демонстрацією. До ювілейної дати ЧНУ готують нову вже для гостей університету.
І от вони мали можливість, там навіть учні з ми точно будемо робити ще одну демонстрацію на, власне, 3, 4, 2 жовтня, коли буде сама річниця, і тут будуть гості, але все одно ми будемо робити це скоріше як попереднє замовлення, а вже якщо ми будемо розуміти, в якому форматі буде в нас, ну, або виробництво, або, ну, можливо, якась співпраця з партнерами, які для нас ці партії виготовлять, от тоді ми вже будемо їх якось поширювати. Помагали теж з пакуванням, з фасуванням, от виходити
Науковець додає, аромати до 150-річчя ЧНУ не тільки символ ювілею університету, а й приклад того, як наука може поєднувати креативність, традицію та сучасність.
колеги з кав'ярні «Квіт».
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.